Рука! До молитви! Україна, мати герої! Україно, героїв! Україна, мати герої! героїв! до серця мого! І до серця мого! Хвилин буде вітер кавказців! Хвилин буде вітер кавказців! Кавказці. Шумо карпатських ручанів! Шумо карпатських ручарів! Воюславного завойовика батька Хмеля! Воїславного завойовника батька Хмеля! і юхом гармат революції! Яка душа моя тоді відродиться? Славою твоєю опроміниця! Слава Твоєї округниця! Воти присвята життя моє! Воти присвята все життя моє! Оти все щастя моє! Оти все щастя моє! Затвони мені пряско до Кайдані! Задвони мені пряско до Кайдані! Зкрибом шибницю понурі рани, скрипом, шибенець, воно рани. Принеси мені зойки катовани. Принеси мені зойки, катовани. У льохах в тюрмах і на засланні. Так як ішли герої за тебе свята, так як ішли герої за тебе свята, за твою славу, за твою славу, за твої святі ідей, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі. Щоб помстити ганьбу неволі. Потоплено честь. Потоплено честь. Глумка дів твоїх. Глука дів твоїх. Твої, Не кров помордованих дітей твоїх. Не кров погордованих дітей Твоїх. І тисяч інших незнаних нам. Водайком по поховані. Щимось простіда, водайком поховані. Пали во нем життя творчим всю волю у серці моєму. Спали во нем життя творчим, всю волі у серці моєму. Траху, нехай не знаю я. Трахує, нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Кріпи мій дух. Кріпи війну, загадуй волю, загай волю. У серці замешкай моєм. У серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів. Зрости мене до ясних чині. Чинати, хай знайду я смерть. Вічинах, хай знайду я смерть. Солодку смерть мука за тебе. Солодку смерть, мука за тебе. І розплинуся в тобі. І розплинуся в тобі. І вічно житиму в тобі. І вічно житиму в тобі. Під вічна Україна. Під вічна Україна. Свята. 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 Могутня. Могутня. Свободна. Свободна. Слава Україні! Дерезай, слава! Помолитись! Трумко! Рівняння на середину!